Люди в Україні з діабетом другого типу, на жаль, не мають доступу до критично важливих складових терапії діабету. В першу чергу це засоби для вимірювання глюкози крові. Тобто, по суті, все життя людини з діабетом – це гонитва за нормальними цукрами. Коли ви не знаєте в моменті, які у вас цукри, ви не можете прийняти адекватне рішення, що з'їсти, скільки вколоти, чи діють мої цукрознижуючі препарати і так далі. Тобто мільйон людей в Україні з діабетом другого типу не мають можливості нормально утримувати в компенсації, тому що в них немає найпростішого засобу для моніторингу своєї глюкози крові, тест-смужок, на жаль. І ми, його не було до війни, його немає зараз, і науковці відслідкували те, що окрім того, що війна зруйнувала побут, особливо це помітно для людей на прифронтових територіях, особливо це важливо для В П О, тому що вони зазнали значних, значного погіршення свого матеріального становища. І якщо на ці чинники ми вплинути, ну, поки що ніхто, на жаль, не можемо, то один із чинників, який міг би покращити ситуацію, це дійсно доступ для, до засобів для моніторингу глюкози крові. Тому що без цього, власне, і мотивація пацієнта, і вся експертність і компетентність його лікуючого лікаря, воно все зводиться на нівець, тому що не можна контролювати і змінювати вчасно терапію.